Всім привіт з київського туманного Альбіону. Зараз у нас початок листопада, а я запрошую вас на групу «Німецька для психологів», котра почнеться з 1 грудня цього року. Для кого ця група? Вона для тих, хто хоче поглибити своє знання психології, психотерапії саме німецькою. Вона для тих, хто хоче обмінюватися інформацією вже не лише українською або англійською мовами, але й німецькою мовою. Для тих, хто хоче почати вільніше спілкуватися на теми, пов'язані з психотерапією. Вона для тих, хто хоче просто кайфанути і отримати нові знання. Вона для тих, хто хоче потрапити в ком'юніті людей, котрі налаштовані на кайф, на те, щоб отримати задоволення під час навчання. Я планую провести 8 основних занять протягом цієї групи і одне додаткове. А заняття по 1,5 годинки. Група буде невеличка, максимум до 10 людей. Запрошую вас записатися, і всі деталі я також із задоволенням вам надішлю. Чекаю на вас і так само чекаю на початок цієї групи. Муа!